А от традиції святкування Старого Нового року або Дня Святого Василя, яке відзначають 14 січня, церква навпаки підтримує. Також у цей день у домівках посівають, це мають бути хлопчики, оскільки існує повір'я, що першим на Новий рік має зайти в хату чоловік.
Стосовно традицій, які належить у цей день відзначати, як і кожен православний християнин, потрібно перш за все розуміти і пам'ятати про духовну основу свята. Тобто ми в цей день згадуємо про Спасителя, його прихід у храм, приношення його у храм, згадуємо про святителя Василія Великого. Тому в цей день належить і розпочати із богослужіння в храмі, і традиції, які з цим днем пов'язані, і засівання, воно церквою не відкидається і такі. Самі слова, які пов'язані, ну, які промовляють під час засівання, говорять про те, що ми дякуємо Богові за той достаток плодів земних, зерна, тому подібне, який Господь дав в минулому році, і просимо цього ж благословення на наступний рік.